Усім привіт! Nissan Micra. Заблокована штатна магнітола. Спробуємо взнати код і розблокувати. Почекайте одну годину. Видно, хтось пробував вводити код. Зараз спробуємо дістати магнітолу. Відкрутив ось тут два шурупчика. Ось тут заглушечки були. Ось такі. Два таких, два таких. І піддіваємо цю от пластмасу. І ось там був ще ось такий от болтик. І тепер оця вся у нас консоль виходить. Ось так піддів, щоб не знімати нічого. Ось тут у нас є позначення. Фотографуємо чи знімаємо. І тепер зараз ставимо на місце. Відносно показань на магнітолі згенерував код. Собі записав. Зараз подивимося, чи година пройшла. Ні, ще чекайте одну годину. Всі болтики, шурупчики. Зберемо все на місце. Все зібрали. Шурупчики закрутили. Тут закрутили защолки. Поставив і там закрутив. В кого така ж сама магнітола, кому потрібно взнати код, пишіть ось Instagram. Ось той болтик я вже прикрутив, але покажу, щоб не падав. Ось, не вилітає, взяв трішки серветки, бо якщо без серветки, зараз покажу, то він з голови випадає. Ось. Щоб його не загубити, між головкою серветку ставимо і дуже зручно крутити, і він не падає. Зачекав годинку з ввімкненим живленням і перестав цей напис бути. І з'явилися такі прочерки. Вводимо, одиничку нажимаємо.
Так, перевіряємо. дев'яносто вісім нуль п'ять. Правильно. І нажимаємо ось це. Все. Ми розблокували магнітолу. Вмикаємо запалення. Все. Все грає. Розблокували ми магнітолу. Все добре, всім удачі, до нових відео. Пока-пока.